Привіт знову! Ну і наступний мій комплекс, не лукавлю, це мої груди. Так в чому ж справа? Справа в тому, що колись я була дуже худенькою. Важила сорок сорок один кілограм. Ну і груди в мене були маленькими. Ну і, звичайно, моя мама ще з підліткового віку на мене тицяла пальцем в цьому плані і е, казала, щоб я більше їла, що я така худа, що це негарно, що це треба негайно виправляти. Ну і так стало, що після двадцяти трьох років я набрала вагу і стала важити вже шістдесят п'ять кілограмів, десь приблизно. Ну і в мене такі от груди, вони, до речі, не провисають і, мені здається, вони непогані. Принаймні, для мене це гордість. Але мати тут знаходить підвох. Вона каже, що тепер я повна. І що колись, коли я була худенька, то було дуже гарно. Але коли я кажу, така ти ж мене тоді дуже пресувала і принижувала за це, і казала, що це негайно виправляй, що ідеальна моя вага шістдесят п'ять кілограмів має бути. От і коли я її маю, ти за це забула. І вона каже, що дійсно то неправда, що того всього не було. Вона дійсно дуже наполягає на тому, що того всього не було. Ну, ось така от ситуація. А як ви вважаєте, як я виглядаю? Чи гарно я виглядаю свої шістдесят п'ять кілограмів і у двадцять дев'ять років?